Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково і перевіряти їх по Україні. Також нагадую, що потрохи буде Василь підміняти мене, трошки паралельно будемо знімати авторинки. Також тому підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Рено Трафік в короткій базі одинадцятого року. Так, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири кіловати, двісті двадцять шість тисяч пробіг, дванадцять триста ціна. Так, три місця спереду. Є кондиціонер, механіка. Так, це у нас пасажир дев'ять місць. Так, не дуже сильно затонований, є змога показати. Хіба що дах я не бачу. Можливо, вам буде видно, чи є обдуви. Так, тут задній ряд сидінь. По даху не, не бачу, направду.
Volkswagen Caddy, дві тисячі тринадцятий рік. Двохлітровий бензиновий двигун з газовим обладнанням, двісті шістдесят пробіг, ціна десять сімсот. Телефон нуль п'ятдесят п'ятдесят один шістдесят вісім чотириста чотирнадцять. Нічого не видно, салону не буду навіть показувати, дощ падає. Ще трошки хочу вам назбирати пару цікавих автомобілів. Так що тримаємося.
Мерседес Віано. Так, восьмий рік, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Пригнаний з Німеччини, дванадцять двісті ціна. Номер телефону видно. Шкіряний чорний салон. Зараз будемо показувати. Так, так виглядає автомат. Так, є люк. Так, з того боку зараз буду показувати детальніше.
Так, в салоні у нас п'ять місць, разом сім. Є фаркоп, парктроніки.
Рено Кенго. дві тисячі чотирнадцятий рік, десять триста ціна, один і п'ять дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу. Телефон нуль п'ятдесят п'ятдесят чотири дванадцять дев'ятсот сорок один.
Opel Vivaro в довгій базі, оригінальний пасажир. дев'ять місць, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, механічна коробка, дванадцять п'ятсот п'ятдесят ціна. Кондиціонер є. Так, по салону, так. Так, здається, є там обдуви. Мені погано видно. Так, є. Тепер видно. Є парктроніки, фаркоп. Рено Кенго. Оригінальний пасажир одинадцятого року, один і п'ять дизель, сто шістдесят шість кіловат, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, механічна коробка, вісім п'ятсот ціна. Світлий салон. Так, є тут пошкодження на водійському сидінні. Кондиціонер, механічна коробка. Зараз покажу по колу. Рено Трафік в короткій базі. Пасажир чотирнадцятого року. Двохлітровий дизель, двісті сімдесят шість тисяч пробіг, дванадцять сімсот ціна. Так, дев'ять місць, оригінальний пасажир. Можливо, відчинений. Ні, зачинений. Механічна коробка, є кондиціонер. Зараз гляну з цього боку.
Так виглядає. Так по салону. Дуже, дуже слабо видно. Volkswagen Caddy чотирнадцятого року, один і шість дизельний двигун, сімдесят п'ять кіловат, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг, десять п'ятсот ціна. Так, номер нуль п'ятдесят шістдесят вісім сорок шість п'ятсот один. Кондиціонер, механічна коробка, є фаркоп. Citroen Berlingo, один і шість бензин, дев'ятий рік, оригінальний пасажир, є сервісна історія, сто сімдесят три тисячі пробіг, шість вісімсот ціна, буде ще торг, панорамний дах, механічна коробка передач і кондиціонер. Ford Tourneo Custom шістнадцятого року, два і два дизель, довга база, є кондиціонер, шкіряний салон, мультикермо, підігрів лобового скла, фаркоп, пасажир, дев'ять місць, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так виглядає. Е, механічна коробка передач. Так, тут, на жаль, не буде видно всередині. Є фаркоп.
Рено Кенго, дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, ціна сім вісімсот. Телефон нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири шістдесят три чотириста шістдесят два. Так, пробуємо заглянути в салон.
Volkswagen Caddy в Максі-базі. Так, це у нас восьмий рік, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, механічна коробка передач, сім вісімсот ціна. Так, номер є зверху, краще задиктую, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот двадцять чотири двадцять п'ять сорок чотири. Так, це у нас семимісний оригінальний пасажир, електропакет, кондиціонер. Модельний ряд дев'ятий, дев'ятого року.
Світлий салон. Кондиціонер, бачите? Так, тут, а, тут зняті сидіння.
Volkswagen Caddy в довгій базі. дванадцятий рік випуску, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу, повний привід, Webasto, круїз, навігація, парктроніки, дванадцять триста п'ятдесят у нас ціна, телефон видно. Такий салон. Renault Kangoo дві тисячі тринадцятого року. Двигун один і п'ять дизель, вісімдесят кіловат, пробіг заявлено сто шістдесят чотири тисячі. Пишуть рідний, вісім чотириста ціна. Телефон нуль дев'яносто три п'ятдесят сім двадцять вісім трисот тридцять шість. Дуже погано видно, що пишуть. Так, салон. Досить такий акуратний, бачу салончик. Оригінальний пасажир.